Вітаю, друзі! Сьогодні 3 березня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні вчергове Ілон Маск знову оскандалився у своїй мережі X, коли коментував пост одного із американських бізнесменів, який піддав сумніву доцільність існування Північно-Атлантичного альянсу. Відповідаючи на цей твіт, він написав: «Мені завжди було цікаво, чому НАТО продовжує існувати, незважаючи на те, що її заклятий ворог і причина створення, Організація Варшавського договору, була розпущена». Фактично, Ілон Маск підтримав ідею бізнесмена, свого колеги із Сполучених Штатів Америки, про необхідність розпуску Північно-Атлантичного альянсу як структури, яка, на його думку, не потрібна. А скандал пов'язаний з тим, що Організація Варшавського договору була створена як відповідь на створення НАТО, а не навпаки, як то він пише, але, як на мене, це не настільки важливо, а важлива дискусія, яка нині підіймається у західному світі, яку я назвав би антинатівською. Це не те, що щось нове, але просто нагадую вам, що антинатівська риторика лунала дуже яскраво і потужно в Україні в період практично усіх виборчих кампаній, особливо після Помаранчевої революції. У нас навіть був створений свого часу такий блок антинато, до якого входили уже покійний перший президент України Кравчук, а також Медведчук і інші. І ця риторика сьогодні набирає обертів і в Сполучених Штатах Америки, тому що фактично Ілон Маск підтримує ідею потенційного кандидата на посади президента в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, який і раніше мав непросту дискусію із своїми колегами по альянсу в Європі, і нині вона така сама залишається, і в Європі навіть застерігаються від того, що у разі, якщо Дональд Трамп знову прийде до влади в США, то постане питання, чи США буде підтримувати Європу чи ні, як то вони робили із 49-го року, коли, власне, був створений Північно-Атлантичний альянс, як така безпекова організація на виклики експансії навіть воєнної Сталіним Східної Європи. Ну, ми зараз глибоко в історію поглиблюватися не будемо, хоча торкнемося її сьогодні обов'язково ще у цьому відео. Але це, як на мене, дуже загрозлива дискусія, і її зараз розуміють у Європі, озвучують нові ідеї, як то, наприклад, ведення військ НАТО в Україну, про що говорить Макрон, і навіть я не виключаю, що повернеться рано чи пізно до створення навіть європейської армії. Ця ідея не нова, і вона має кілька форм, і я не виключаю, що може бути навіть реалізована, якщо Дональд Трамп у разі перемоги займе жорстку позицію, не допомагати Європі в безпековому плані, не фінансувати оборону Європи. А Європа на даний момент сьогодні, як на мене, друзі, не готова поки що до створення повноцінного якогось альтернативного військового блоку, як то НАТО.
Але повернемось тепер знову ж таки до військ НАТО в Україні. Новина відома вам, є уже 5 країн, які підтримують ідею Макрона. Це Нідерланди, Естонія, Литва, Латвія та Канада. А от спікер польського сейму Шимон Головня сьогодні в ефірі телемарафону заявив, що він не вважає, що НАТО готове до розміщення військ на території України. Чому він говорить за все НАТО, мені не зрозуміло, тому що Єнс Столтенберг доволі стримано коментував ідею Макрона. А те, що Польща не готова, ну тоді це вже інша історія. Варто, мабуть, відповідати за себе, хоча Головня і говорить, що ну, поляки, мовляв, не готові. Я зараз безвідносно до того, до чого вони, в принципі, готові, але давайте детальніше про Макрона і його ідею введення військ в Україну, яка, як на мене, не є порожньою. І чому саме таку позицію Макрон нині займає, доволі різку. Хоча вона, як на мене, друзі, не нова. В великій мірі вона формувалася позицією Франції давно, яка дуже хотіла, ну, зокрема Макрон, очільник Франції, створити таку собі, знаєте, європейську автономію. І ще в 2018 році Макрон закликав до створення справжньої європейської армії для захисту Європи від Росії, Китаю і навіть від Сполучених Штатів Америки. Він говорив тоді так: ми не захистимо європейців, доки не вирішимо мати справжню європейську армію. Він заявив це тоді у 2018 році і сказав, що слід почати з кібервійськ, тому що європейський кіберпростір піддається сильним атакам з боку Росії. В принципі, слушна ідея, її підтримала навіть Ангела Меркель і, як не дивно, її підтримав навіть тоді Путін. І сказав, що так, потрібно це робити. Мета такої заяви Путіна абсолютно мені очевидна. Вона спрямована на те, щоб підігрівати Макрона, аби він розривав єдність Північно-Атлантичного альянсу, це було у 2018 році, ну і Європейського Союзу, але ця ідея так і не була реалізована. Трамп, зокрема, образився на Макрона за те, що він зробив заяву, що, мовляв, і США можуть мати якісь претензії до Європи, але направду тоді так і було. Дональд Трамп доволі жорстко критикував Європейський Союз за те, що вони не виділяють достатньої кількості грошей своїх на оборонку. Вони повинні були б досягти рубежу в 2%, але цього не робилося. І це все свідчило про те, що Європу більше не влаштовував рівень захисту Альянсу. Вони не готові були платити самі, а НАТО, ну, як бачите, не дуже багато вживало відповідних заходів для того, щоб забезпечувати безпеку Європейського Союзу. І така дискусія тоді виникла. І, зокрема, не всі країни долучилися до ідеї Макрона. Більшість схвально відгукувалися про це, але тоді це все було на папері. Відень говорив, що він виключив таку можливість, він ніколи не буде долучатися до європейської армії, але що стосується Австрії, це взагалі окрема історія. І Макрон знову тоді повторяв у 2018 році, так як і в минулому, що він виступає за стратегічну автономію Європейського Союзу. Столтенберг Тоді, в 2018 році, я наголошую саме на тому, що це було за 4 роки до початку широкомасштабного вторгнення, говорив, що ідея добра, але є одна загроза. Створення військ Європейського Союзу, армії Європейського Союзу, об'єднаної армії Європейського Союзу не повинно допускати Євросоюзом дублювання структур НАТО і його командних якихось утворень, бо це створить загрозу для існування Північно-Атлантичного альянсу. Тобто європейська армія мала створюватися чи то паралельно НАТО, чи то у НАТО, оскільки так проект і не був реалізований, він і залишився лише як озвучений. Втім, з порядку денного він не зникав, і в 2019 році Макрон сказав знову, що він переконаний у тому, що Європа має будувати власну автономію безпеки. Про армію вже так широко не йшлося. Більше було натяків на те, що Європа має дистанціонуватися від Сполучених Штатів Америки і більше дбати за свою безпеку. Відчасти він правий, але є один момент. Справа в тому, що Європа за всі роки з моменту створення Північно-Атлантичного альянсу не проявила високого рівня практичної реалізації програм, які б свідчили про те, що за своїм військовим потенціалом вони були здатні відбивати атаки, ну, до прикладу, тоді Радянського Союзу, Китаю чи нині Росії. От нема в них такої армії, і цим треба було займатися системно і впродовж дуже багатьох років. Але точкою такою дуже серйозного скандалу, не скажу, що біфуркації, але скандалу, стало створення військового союзу АУКУС між Сполученими Штатами Америки, Великобританією та Австралією. Саме в рамках безпекових питань, які стосуються Індійсько-Тихоокеанського регіону, Франція мала виконати величезне замовлення від США на побудову підводних човнів. Сума контракту, там, якщо не помиляюсь, була нібито понад 40 мільярдів чи 60 мільярдів євро, ну дуже багато. І цей весь контракт передали Австралії. Макрон відчасти образився на цю історію, і він виказував, ну, велике невдоволення. Я абсолютно розділяю тут його позицію, бо для економіки Франції це дуже потужне замовлення і шкода його було втрачати. І вже після початку широкомасштабного вторгнення Макрон сказав, коментуючи події в Україні, що потрібно Європі готуватися до великої війни, але не поточнював, як це має бути. На превеликий жаль, з початком широкомасштабного вторгнення дійсно НАТО показало свою вразливість, неготовність до такої конвенційної великої війни, але в мене є стійке переконання, що просто не було розуміння ні в кого з аналітиків, ніхто не міг допустити, що Росія може так довго, тривало підтримувати цю війну. І от коли сьогодні Макрон говорить про те, що, згадуючи, мабуть, свою заяву 2022 року, що вони повинні бути готові до найгірших сценаріїв і вводити війська НАТО в Україну для того, щоб не допустити подальшого просування і, не дай Боже, виграшу Росії в Україні, він загалом має рацію. Але знову ж таки його слова треба дуже змістовно і глибоко оцінювати, бачити в них загрози. Я вам скажу відверто, що в мене є стійке переконання, що Макрон їх бачить, бо його риторика змінюється. Я маю на увазі бачити такі загрози. У квітні 23-го року він знову повертався до такої риторики після візиту до Пекіна. Він сказав, що настав час створити європейську стратегічну автономію, але якщо брати квітень 23-го року і нинішню ситуацію, то він робив у квітні 23-го року заяву на тлі багатьох повідомлень про наш контрнаступ, який, на жаль, не став успішним. Нині ситуація суттєво змінилася, і він відійшов і від риторики створення європейської армії, і від риторики створення якоїсь автономії європейської, тому що він тоді піддався дуже серйозній критиці і зі боку Сполучених Штатів Америки, і серед його колег, і більше до цієї теми не повертався. А от у січні 24-го року, як я вам сказав вище, він знову наголосив на тому, що перемога Росії є неприпустимою для Європи. Європа має продовжувати підтримку України навіть без Сполучених Штатів Америки. Це те, що він говорив ще в 2018 році. Тому сьогодні дійсно підіймається дискусія в Європі щодо створення альтернативи Північно-Атлантичному альянсу, можливо, якоїсь паралельної структури. І те, що Ілон Маск підсилює цю дискусію, то це є свідченням того, що в мізках багатьох політиків у Сполучених Штатах Америки, які прийдуть до влади або будуть близькі до неї, час від часу буде підніматися питання про вихід США із НАТО, хоча там є ухвалений закон, який забороняє президенту Сполучених Штатів Америки одноосібно ухвалювати подібне рішення, воно має пройти через Конгрес Сполучених Штатів Америки. Але ми не знаємо, чия буде більшість, наприклад, після виборів до тієї ж самої Нижньої палати, вибори, які будуть відбуватися в цьому році, як зміниться, до прикладу, Сенат, чи буде більшість демократів, чи ні. Зараз складно прогнозувати, і такою альтернативою може бути Балто-Чорноморський союз, ідея якого вже дуже давня, їй понад 100 років. І навіть у 2015 році, у серпні місяці, президент Польщі Анджей Дуда виказував думку про це. І, зокрема, говорив, що потрібно використати вісь не з заходу на схід, а з півночі на південь, для того, щоб створити оборонний союз, реалізувати ідею наших предків. Так, дійсно, ідея з'являлася ще в 19 сторіччі. До цього союзу могли б увійти Польща, Україна, Білорусь, але не Лукашенківська, звісно, Латвія, Литва, Естонія, Молдова, Угорщина, Румунія, Болгарія, Словаччина, Чехія та 6 країн колишньої Югославії. Мова не йде про будь-які інші країни, в тому числі і Західної Європи, як то Німеччина чи Франція. Тут якраз і Макрон це підмітив і відповів Дуді на цю ідею наступним чином, що у конфлікті між США та Європою, що наростає, Польща має полишити польсько-американські безпекові ініціативи. Це був 15-й рік.
Я не думаю, що позиція дуже суттєво змінилася у Макрона. А чому згаданий США? Тому що саме підтримувати Балто-Чорноморський союз, на думку тодішньої ідеї, мали саме Сполучені Штати Америки, не британці. Хоча пізніше з'явилася ідея, аби якийсь військово-політичний союз, який міг бути створений по східному кордону Європи, був за підтримки Британії. Якщо, до прикладу, він буде за підтримки, в тому числі і Німеччини, і Франції, і не буде дублювати структури НАТО, як то сказав Єнс Столтенберг, то, безумовно, це дуже гарна і хороша ідея. Тим паче вона не втратила актуальність навіть після завершення Другої світової війни, тому що НАТО загалом то і було створено не як відповідь на Варшавський договір, про що сказав Ілон Маск, а як попередження його створенню. Тому я, підбиваючи підсумок цього відео, вибачайте, що воно трішки задовге, але, як на мене, дуже важливо для розуміння історичного ракурсу цієї проблеми і тих інформаційно-психологічних спецоперацій, які будуть нині з'являтися. От зараз Ілона Маска будуть катати дуже потужно, і росіяни в тому числі будуть говорити: дивіться, НАТО не потрібне, НАТО не дієздатне, НАТО взагалі ні на що не спроможне в питанні стримування російської агресії. Таких коментарів я бачу чимало сьогодні в українських соціальних мережах. Відчасти той, хто дописує про це, то він правий, бо дійсно ми хотіли б швидшого фідбеку від НАТО, але якщо піднімається питання про те, що вже 5 країн Північно-Атлантичного альянсу, навіть 6, готові направити свої війська в Україну для охорони, наприклад, північних кордонів чи то південних кордонів з Придністров'ям, де ситуація доволі напружена, як на мене, тому що Гагаузька автономія Молдові також звернулася до Росії про захист їх від економічного тиску Молдови. За цим треба також слідкувати. Якщо вони б охороняли навіть південні наші кордони, це дуже велика нам допомога. НАТО не може стояти осторонь сьогоднішньої війни Росії проти України. Створення паралельної структури, як то Балто-Чорноморський Союз, яка б могла б бути не просто військовим якимсь союзом, а й економічним. Це непроста історія, особливо в тих умовах, коли вже існує НАТО і існує Європейський Союз, бо це серйозно може підірвати навіть єдність цих двох блоків, що є неприпустимим. Але дискусія про те, що потрібно зараз стримати ворога, яку ініціює Макрон, ну це дуже правильно. І його такі заяви, я цим підкреслюю, не нові. Але слідкуйте за тим, щоб не піддаватися зараз риториці тому, що НАТО ні на що не здатне. НАТО треба знищити. Це якраз та історія про Майдан 3, яку просто-напросто легенько будуть росіяни підігрівати. Хоча дискусія, направду, така на Заході існує, вона є. Прихильники Трампа, серед яких Ілон Маск і цей сумнозвісний бізнесмен із США, будуть підтримувати її, будуть її пушити, будуть її використовувати в своїх виборчих кампаніях, і вони нині мають дуже багато прихильників серед своїх виборців. Це серйозна загроза західному демократичному світу, і ми маємо їй протистояти і в інформаційному плані також. Всім дякую, хто додивився до кінця.
Дуже прошу вас, хто не підписався, підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео своїм друзям, аби нас, розумної аудиторії, тут було більше. Ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!